У Львові ми знову на гандбольному святі.
Тренер команди Юрій Басюк, другий тренер Алла Шулепа-Пастушок та третій тренер Степан Сидорук. Головний тренер команди Владислав Брензович, тренер Олександр Ледида. Гру судитимуть.
Ми положим за нашу свободу роду.
Слава Україні!
З Ужгорода, яка також багато років вважається одним з лідерів очок. В них 48 можливих, максимальна кількість очок лише в Галичанки. Зараз браво, Дар'я Кот.
Рахунок у відповідь Дар'я.
Сьогодні не буде Тетяни Кільч. Таня багато-багато років вірою і правдою служить гандбольному клубу Карпати Ужгород. Тим часом гол з контратаки. Прекрасна. Зараз у нас позиційна атака. Кот віддає, як ми бачимо, незручну передачу. Контратака від команди з Рівного. І який Слободян на Гававку. Гававка на Кот. Кот, передача на лівий край. Є атака з лівого краю. І це атака зустрічі. Ну, але доволі таки потужно команда України. Ну і загалом результат для команди з Рівного, зважаючи, і відповідно в чемпіонаті Польщі, як і в Україні, якщо основний час завершується в нічию, команди пробивають з Міхеєва.
Зустрічі залишається менше 10 хвилин. Рахунок 14-5. Шостий м'яч закинула четвертий номер.
Передача на Міхеєву і класний гол від штанги. Ну, що тут додати?
19 номер Катерина Міхєєва.
Браво, Катя! Сама є кидок зараз від Голярдик. Голярдик не забиває 7-метровому таймі. Ну і перший тайм точно виграє команда Карпати Ужгород. Тут питання лише з яким результатом. Передача в лінію. Фактично 12 секунд до завершення часу. Потрібно готувати кидок.
10.
Тут 7 метрів повинно бути. Так. Радковська не закидає. Що ж, другий поспіль 7-метровий команда з Рівного забити не може. Ну і перший тайм завершується. Завершується він з рахунком 17-8. Скажімо так, чергував воротарів. Грала то Віра Шатрава, то Анна Халупа, ну, але в даному випадку помітна саме в телевізійній трансляції на гандбольному майданчику. Кот можна також за перший тайм похвалити цей гол. За арбітри команда з Рівного переходить в атаку. Хороша передача і є забитий гол. І нарешті забиває Валерія Орешко.
Валерія Орешко, номер 7, закинула м'яч.
Для Валерії це перший забитий гол в цьому протистоянні Басюка. Чи буде зараз 12-й гол?
Передача на Гулярдик. Гулярдик виконує кидок. І зараз все гірше у команди Рівного. Ну і команда Карпати абсолютно без проблем виходить. Потужності гри, особливо в атаці команді з Рівного. Ну, в принципі, дуже важко даються голи команді з Рівного. Ну, зараз лише поаплодувати. Хороша, якісна робота. Додати нічого. Кот, браво. Передача зараз на Щербу. Знову Гаращук, кидок, рикошет і м'яч Сергієнко, Кот, Сергієнко, Слободян. Слободян, кидок, гол. Владислава Дмитро, 50%.
Владислава Копоть.
Передача в лінію і тут Сірман на Братковську та на Козак. Класний кидок виходить в Марії, але м'яч вдаряється в штангу. Сергієнко, передача на Горошко. Горошко з гострого кута, кидок з відскоком від паркету в поперечку. Тут Горошко забігла трішки в заборонену зону, але арбітри тут нічого не побачили.
10-й номер Карина Горошко.
Закарпатської області. Передача на Голярдик, тут фол. Тут Волобцева програла позицію, не права. І буде Анастасія вже реалізувала. Знову вона підходить до м'яча. Ну і зараз не забиває Настя. Зараз сейв від Яни Резуненко.
Місто Рівне. 33-17. Рахунок попереду Карпати.
Гававка! Браво! Гававка тут протаранила весь захист.
34-й м'яч. Ворота команди з Рівного.
3-4-18. Такий підсумок цього поєдинку. В другому таймі команда Карпати також забиває 17 м'ячів.